Літо у місті Арунделі. Куди вже тепліше, куди сонячніше. Але стане інакше. Назавжди. Арундель. Він зовсім замерз. Холодно, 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 холодно. Ліпень, а як на минуле? Землю крили вічні сніги. Цієї зими. <гукла> То врятує становище. Як не робити нічого? Ми побумерсаємо. Крижаний. Сказати, в чому проблема. Я продаю кригу. У цим не проживеш. Справді, це просто не худобство. Чарівний, моя пані. Так ніякого. Не через вас, а просто ви, ми. Я не зграба. Ви чудо, момент. Сміговик. Привіт усім. Я Олаф. Вітаю! Воно говорить. Я не хочу! О -о -о. Ні! Ми невдало почали. Чи Жоден з них? Я знаю, як побороти зиму. А! Тримайся! З вітерцем! Вау, ну-ну-ну! ну Не з ногами! Лакував щойно! Слухай, де ти виховувалась? Дійсней! Момо повертати літо! А! Щось не в формі я! Готуйтесь! Вовки! Пригни! А -а -а! А -а -а -а! Ти живий хоч. У мене твердий череп. А я без черепа. Працюйте головою. О, От гарно. <звук> краса. Я тепер як малесенький єдиноріг. І долайте мороз. Нам би тільки цю віхолу пережити. Це не віхола. Чари. Це моя сестра. Дякую, що познайомила. Хопай! Ти чого це так поводишся? Одоробло! Ну, ну ну ну, -ну. яка гаряча. Дай йому спокій. Гаразд. Добре. Ти що? від творців заплутаної історії. Олаф, ти танеш? Для декого можна і розташок. Олаф! Не падайте! Крижане серце! Я не відчуваю ніг! Не відчуваю своїх ніг! це мої ноги. О, будь е, другому піймай. полегшало. З 19 грудня у 3D.